Впродовж сьогоднішнього дня оперативна обстановка в районі проведення антитерористичної операції фактично не змінилась. Підконтрольні Росії гібридні бандформування продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України час від часу, зокрема застосовуючи й заборонені мінськими угодами зразки озброєння. Так, з початку доби окупанти 10 разів застосовували зброю проти українських захисників. Використання противником мінометів, які мають бути відведеними набагато далі від лінії бойового зіткнення, сьогодні було зафіксовано на Луганщині, в районі Бахмутської траси. Там по декілька мін калібру 120 мм загарбники випустили по позиціях українських армійців в районі Кримського та Новотошківського. Там же противник бив з гранатометів. Також на тому напрямку бандити зі стрілецькою зброєю відкривали вогонь по одному з підрозділів Збройних сил України, який укріпився біля селища Жовте. На Приазов'ї ворог намагався спровокувати українських захисників в районі Павлополя та Широкіного. Відбулося це ще до світанку та над ранок. Застосовували кремлівські найманці гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети, стрілецьку зброю та озброєння бойових машин піхоти. На Донецькому напрямку сьогодні ситуація відносно стабілізувалась. Втім, близько опівдня бойовики все ж не стримались та обстріляли з протитанкових гранатометів та іншого піхотного озброєння оборонні укріплення сил АТО поблизу Авдіївки. Незважаючи на ворожу вогневу активність, завдяки своїй воєнній майстерності бійцям сил антитерористичної операції втрат в своїх лавах вдалося уникнути. Цьому посприяли не лише надійні фортифікаційні споруди в районах оборони, але й впевнені та професійні дії українських воїнів, котрі все ж були змушені декілька разів подавляти вогневі засоби окупантів з метою збереження свого життя та здоров'я. Проте застосовували військовослужбовці Збройних сил України виключно озброєння, яке дозволене мінськими домовленостями – гранатомети та стрілецьку зброю. Адже попри те, що ми суворо дотримуємось режиму припинення вогню, життя людини залишається для нас головною цінністю. Безперечно, на застосування зброї необхідний дозвіл командування, яке, в свою чергу, не бариться з адекватними рішеннями у разі явної загрози для наших воїнів та мешканців прифронтових територій.